А що якщо я не є власною опорою для самого себе? В моєму випадку це тривало довгий час, коли думка авторитетів, думка ззовні, негативний фідбек, позитивний фідбек суттєво впливали на мої рішення. Дуже часто це заповільняло, це не давало можливості рухатись вперед і тільки м- ставило якісь бар'єри і блоки. А що якщо ми знайдемо власну опору? В моєму випадку, крок за кроком, консультація за консультацією, книга за книгою призвели мене до того, що зрозумів, що власні опори – це є рушій, ключова то думка, готовність нести відповідальність. І друга – це бути готовим до того, що все може розвалитись, але я справлюсь. І це допомогло мені сформувати власну опору і рухатись далі. А що якщо ти знайдеш свою опору? Що тоді вдасться створити?